Привіт. Я лікар-травматолог, у мене 20 років стажу роботи в закладах охорони здоров'я. Крім того, вже 4 роки я займаюся приватною медичною практикою. Коли я ще вчився в інституті, в мене була травма шийного відділу хребта. І з того часу розвинувся досить сильний остеохондроз, післятравматичний остеоартроз шийного відділу хребта. І для того мені прийшлося добре проаналізувати всі, значить, препарати хондропротектори, які є на нашому ринку України, які представляються фармацевтичними компаніями. І проаналізувати їх, багато з них я перепробував, от, того, що, в принципі, вони мені доставались навіть якби безкоштовно, мені давали їх медичні представники фармацевтичних компаній. І, знаєте, я чітко, чітко сформулював точку зору, який саме кращий хондропротектор. Зараз я вам про це розкажу. Коли ми говоримо про хондропротектор, треба розуміти, що це означає. Протектор – це означає <clears throat> захист, протекція, і хондро – це слово підходить від хондроцит, тобто клітина, яка знаходиться в хрящовій тканині. І із всіх тих хондропротекторів, які призначали, ну, всіх курсів лікування, які призначались медициною, на сьогоднішній день доказово обґрунтовано є тільки дві речовини. Це є хондроїтин і глюкозамін. Що це таке? Далі. Хондроїтин і глюкозамін <clears throat> входять в склад хряща. Причому хондроїтин в хрящовій тканині може навіть утворитися з глюкозаміну, тобто з глюкозаміну утворюється хондроїтин. Це дуже важливо знати, чого я потім поясню. Вони беруть участь в різних фізико-хімічних процесах, які відбуваються в хрящі, що дає можливість і зберегти хрящ, і відновити його, і перешкодити його руйнуванню. Як проходить дія, значить, тих препаратів? Коли ми випиваємо якусь таблеточку, наприклад, з хондроїтином чи з глюкозаміном, через шлунок проходить тільки 90%, тобто 10% там, значить, руйнується. Потім кишечник всмоктується 90%, але через печінку потім проходить тільки 30%. І далі вже йде розподіл по головному мозку, легені, нирки і так далі. І тільки 5% доходить реально до хряща. Тільки 5%. Тобто це, можете собі представити, ви випиваєте таблеточку, і тільки 5% з тої таблетки реально отримує ваш організм у свій хрящ. Чого я на цьому так наголошую і чому це так важливо? Нам треба зрозуміти два основних моменти. Нам попадає дуже мало цих речовин при лікуванні, дуже мало. Того, перший момент, лікування хряща, відновлення – це є довготривалий процес. Тут не можна взяти, наприклад, там, попити 10 днів якийсь медикамент і надіятися, що все там відновиться і все буде окей. Ні. Лікування, відновлення хряща – це 3, мінімум 3 місяці, краще 4 і 5 навіть місяців. І другий момент, який треба зрозуміти, так як з цілої таблетки у нас доходить всього-навсього 5%, то слідуючий момент, який нам треба зрозуміти, це то, що саме важливе значення при виборі хондропротектора це є саме доза препарату, той хондроїтіна і доза глюкозаміна, які є в цьому препараті. Екскурсія по Володимиру закінчилась, по парку нашому. Чому? Тому що зараз мені треба дещо було намалювати на дошці, щоб ви більше краще зрозуміли.
Значить, переходимо конкретно до препаратів. Самі популярні на сьогоднішній день, ну, в принципі, їх є дуже багато. Я раніше навіть хотів зробити таку якби порівняльну характеристику, конкретно, допустим, такий, такий, такий препарат, і який похвалити, який рознести, вплоть до того, що досить вже є і прийоми, і результати напрацьовані. Але потім я подумав, що нащо мені наживати ворогів. Я просто препарати, які продаються в аптеках, які назначає класична медицина, я буду називати просто інші препарати, або другі препарати, інші. От. Ну, я так скажу просто, які входять сюди, яких я аналізував. Це Терафлекс, ну, ті, що зараз такі самі популярні, Movex Active, це Мукосат, це Алфлутоп, це Артрон Комплекс, це Сіалуал і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. От. Хороші вони чи погані? Я скажу вам так, вони нічим не гірші, але і нічим не кращі один від одного. Вони практично всі однакові. Чому? Тому що по дозуванню там, в принципі, однакові дози. В інших препаратах, інші. Там іде так. Там хондроїтину йде 400 мг, буква Х, 400 мг і глюкозаміну 500 мг. От. І це практично якби всіх. Один тільки препарат, який виділяється серед тої, <clears throat> ну, толпи всіх препаратів фармацевтичних, це Артрон комплекс, там іде 500-500, тобто він якби, ну, саме такий по дозуванню підходить краще. Але вони один від одного відрізняються, ну, скажімо так, ну, мінімальними штуками. Наприклад, є препарати, які являються монопрепаратами. Тобто, наприклад, входить тільки хондроїтин. А доказова база доказує нам тільки те, що вони працюють, коли вони разом. Є препарати, в склад яких входить тільки глюкозамін. І тут ви можете мене підловити, можете сказати, а ти ж раніше казав, що з глюкозаміна може утворитися хондроїтин. Тобто, в принципі, можна пити тільки глюкозамін, і з нього буде утворитися хондроїтин. Але я вам скажу так, <laughs> логічно воно виходить так, але насправді при будь-яких остеоартрозах якраз порушений процес утворення з глюкозаміна хондроїтіна, що, можливо, і є причиною навіть цього розвитку процесу. Тому одні глюкозамін давати нічого не дасть, хондроїтин з нього не утвориться, бо порушений цей процес. Інші, наприклад, є препарати, які до цих двох компонентів додають, наприклад, ще диклофенак натрія. От, звісно, якби виходить, хворому кращий ефект, ну, швидший, бо болі знімаються, запалення знімається зразу моментально. От. Але, допустим, відлітає зразу така куча людей, які мають проблеми з шлунком, там, чи гастрити, чи виразки шлунка. Відлітає ціла куча людей, які мають проблеми, наприклад, з цукровим діабетом і так далі. Тому що при багатьох станах такий препарат, як диклофенак натрію, він просто є протипоказаний. Що цікаве, ще є, що десь деякі препарати взагалі не мають дозировки. Тобто там просто написано, що входять там якісь там мукополісахариди, там ще там, ще там, ще там. Ну точно там є і хондроїтин, і глюкозамін. Ну дозировка навіть не вказана, що мене дуже так сильно це здивувало. Так от, а про що я хочу розказати? Зараз я вам хочу показати один препарат. От він.
Який не продається в аптеках. Але в ньому так само входить склад хондроїтин і глюкозамін. Цей препарат називається глюкахон. Глюкахон. Але в ньому хондроїтину в ньому 624 мг. 624 мг. А глюкозаміна в ньому 780 мг. 780 мг. Тобто по дозировках цей препарат виходить набагато більше. І тепер дивіться, просто беремо і порівнюємо. Любий інший препарат, якого 400-500, і глюкахон, якого 624, 780. Якщо взяти, ми знаємо, що з кожної такої таблеточки засвоїться тільки 5%, то 5% від 400 це 20 мг. 5% від 500 це 25 мг. 5% від 624 це 31 мг. 31 мг. І 5% від 780 це 39 мг. Тепер дивіться на ці цифри. Хондроїтіна 20, 31. Як ви думаєте, наскільки це більше? Ця доза від цього більше практично на 50%. 50%. 25 і 39. 39 більше від 25 теж практично на 50%. Тобто глюкахон, коли ми п'ємо цей препарат, ми отримуємо діючої речовини на 50% більше, ніж ми получали, коли ми пили аптечні препарати. А тепер інший, дивіться, я так само проаналізував по ціні, скільки буде коштувати трьохмісячний курс, наприклад, препаратами і з групи інших, в середньому це виходить 1300 гривень на 3 місяці. І скільки буде коштувати трьохмісячний курс нашого препарата глюкахон? Він буде коштувати 1400 гривень. 1300 проти 1400. Як ви думаєте, на скільки процентів більше 1400 від 1300? Я вам скажу, це 8%. А тепер люба людина, в якої є інтелект, собі подумає, що пити краще і що пити вигідніше. Да, п'ючи цей препарат, ви заплатите на 8% дорожче. Но ви получите на 50% більше ефективності. Можете собі уявити ці співвідношення? Проста математика, ніяких там цих нема. І ще одна проста математика. Якщо взяти, підігнати дози інших препаратів під дози глюкахона, І порахувати, скільки буде коштувати тоді курс іншими препаратами, виходить більше як 2000 гривень. Тобто, якщо взяти навіть реально, то препарати аптечні пити набагато виходить дорожче, ніж пити наш препарат глюкахон. От. Так що цей препарат шикарний, повірте мені. І чого це важливо? Того, що дуже мало всмоктується, 5%. І оця доза, оті різниця між 31 і 20, і тих 11 мг, повірте мені, це дуже велике значення має для лікування хряща. Того, що тривалий час лікується, перше, ми можемо зменшити тривалість лікування цим препаратом. По-друге, більша доза дає кращий ефект, це однозначно. І того висновки робити вам. Якщо вам сподобалася інформація, яку я сказав, ставте лайк обов'язково під цим відео, зробіть репост, хай люди чують, бачать про наші препарати. От. Ну і хочете далі бачити мої відео, підписуйтесь на канал. Пока. Ну і ще одне, да, я забув сказати. Ви ж запитаєте, де я можу взяти такий препарат. Класний. Так от, його можна взяти, якщо ви маєте якийсь знайомих, які займаються фірмою вівасан, то це препарат компанії вівасан. Або ви можете запитати цей препарат в тої людини, яка дала вам подивитися це відео і показала це відео. Або якщо у вас таких нема, то ви можете зв'язатися зі мною, тут от мій телефон, тут мій skype. Можете зв'язатися зі мною, і я повідомлю вам, де найближчий офіс, склад нашої компанії, там в залежності від того, де ви живете, можливо, навіть в вашому місті таке є. От, що ви можете навіть себе прямо в місті купити, піти і взяти цей препарат. Якщо у вас нема, я можу вислати вам по пошті.